Доброго дня, шанувальники мого каналу! Хочу сьогодні з вами поговорити про дріжджі. Є дріжджі пресовані і є дріжджі сухі. Хто дає перевагу пресованим, хто полюбляє робити випічку із сухими дрожджами. З ними менше мороки, їх можна покласти в холодильник і тримати довгий час. Я ж все-таки даю перевагу дріжджам пресованими. Мені легше з ними працювати, вони швидше підходять, потім випічка получається, ну це на мій вигляд, дуже смачна, ароматна, довго не черствіє. У нас бувають ситуації, що ми сидимо вдома, так як у нас був ковід, і стараємося в магазин лишній раз не виходити. Або хвороба, не дай Боже, або буває сніг замете так, що неможливо вийти з дому. Так як сьогодні зима, у нас трохи снігу намело, де-не-де по пів метра, але ж я не про то. Ось ми купили дріжджі. Я беру 2 або 3 пачечки 100 грамові. Марку хто як любить, беріть дріжджі, щоб були свіженькі. Розріжте їх відразу порційними шматочками. Я розрізаю по 50 грам. Беру пачечку 100 грамову, розрізала по 50 грам, бо я 50 грам використовую, коли печу хлібчик або печу булочки. Можна ще розрізати по 25 грам. Запаковуємо дріжджі в їхню упаковку, а та, яка вже лишається без упаковочки, я просто їх завертаю в целофаном і кладу в морозиловку. Я раніше також думала, що коли покладеш дріжджі в морозиловку, потім, коли вони розмерзнуться, то з них вже нічого не вийде. Дріжджі – це взагалі у нас одноклітинні гриби. Але ж я раз спробувала і з власного досвіду вам кажу. Винімаємо дріжджі з морозиловки. Ось я вже виняла 50 грам, буду сьогодні робити хлібчик пекти. У мене вже є відео на каналі, де я печу хлібчик із насінням соняшника. Дріжджі у нас, коли винімеш їх з морозиловки, за годину часу вони розмерзаються просто при кімнатній температурі. І можна їх використовувати. Спочатку їх подрібнити будь-чим, виделкою, чи ложкою, чи вінчиком, а потім вже додати цукор, і вони швидко вам розійдуться. Спробуйте. Тож будете користуватися завжди так. Якщо є можливість, нас, звичайно, зараз піти в магазин, купити свіженькі, а як нема можливості, то ж будете використовувати з морозиловки. І випічка у вас буде смачна і духмяна. Тож це такий лайфхак від мене. Користуйтеся. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!